Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект переобладнання з рамочного, з рамок бокових на безрамочне скло. Це у кого стояли рамочні вікна бокові на великій кабіні М Т З. Рамки позгнивали. Рамка гола зараз три тисячі шістсот коштує. У зборі зі склом вона коштує п'ять тисяч сімсот. Ну, тобто, а тут увесь комплект у нас переобладнання. Він виходить шість тисяч сімсот двадцять гривень. Давайте більш детальніше, що туди входить. Так, два скла бокових безрамочних. Це скло старого зразку, саме під перехід з рамок на безрамочне. Воно отут знизу, по ширині, воно ширше, аніж е, звичайне безрамочне скло. Так, тобто за розмірами воно відрізняється. Е, так, ми надаємо два скла, потім ми надаємо два ущільнювача для цього скла, два відріза, якраз от відріз на скло йде. Два таких фіксатора, так, бокового скла. Відрізняється воно, у кого рамочне стояло, там під рамку ще там додаткові деталі йдуть. Тут цього немає, він дешевше набагато. Так, потім чотири петлі. Ці завіси ви чіпляєте на те, що у вас приварна частина, оця завіса ваша залишається, на чому, на, ну, на них рамка у вас висіла, вони залишаються. Ви тільки замінюєте оці от завіси, потім чотири отаких от пальчика, вони йдуть, ось можете роздивитися, з таким фіксатором. Потім даємо отакі от втулочки під петлю і такі от прокладочки, знову ж таки під петлю, під болтик, щоб не пошкодити скло. Оце все разом шість тисяч сімсот двадцять гривень, це на обидві сторони. Для порівняння, я ж вам казав, одна рамка гола коштує три тисячі шістсот, у зборі зі склом вона коштує п'ять тисяч сімсот. Ну, тобто вам, ну, майже в два рази дешевше виходить перейти на безрамочні вікна і не будуть вони гнити у вас. Так, отакий комплект, будь ласка, друзі, для замовлень можете звертатися за цим номером. Також хочу нагадати, країни Балтії, Молдова, є можливість відправлення в вашу країну. Звертайтеся до перевізників за номерами, які бачите на екрані. Так, друзі, дякую вам за перегляди. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.